Десь на далеких дорогах, чужих перехрестях, юна матуся до серденька тулить дитя, молиться слізно і свого янгелика хрестить, щоб боронили йому всі святії життя. Молиться мати, а сльози розпеченим градом котяться долу, їх витерти немає кому, бо залишає свій дім свого сина заради, мусить іти в невідому чужу сторону. Мусить, бо татко пішов боронити країну, страшна гадюка плюндрує вкраїнські міста. Плаче матуся і тулить до серденька сина. Скільки ж таких матерів розбрелось по світах, скільки сімей українських розбито, розп'ято, скільки життів під окіс, під пекучим вогнем, щоби ніколи на світі не плакала мати, наша Вкраїна на варті стоїть із мечем. Скоро над полем засіяним, враже, воїни наші із тебе розсіють золу. Ми переможем, ми переможемо, просто у вічі гукаєм проклятому злу.